Друзяшки, всім привітос, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, маю можливість знімати цей відос, і дякуючи їм, я маю можливість займатися цією справою, якою займаюся. Тобто свинарство — це хліб для моєї родини, тобто завдяки якій я живу. Але є деякі блогери, які по приколу там сказали, що куплять зерно по п'ять тисяч гривень, але багато тих, хто вирощує зерно, підхопили і починають писати всяку єресь і всяку хрень. Але, друзяки, боже, ми живемо в державі, яка воює, яка потріб, в якій потрібно об'єднуватися, тому що тільки в об'єднанні можна дойти чи до тої, чи до іншої мети, а ми серемо один одного. Да б яка ціна не була, ми будемо годувати тих свиней, тих корів і всіх остальних. На посій сам, вигодуй сам. Ну, бляха, друзі, хто хоче е, годувати, той має можливість це діло зробити, купити зерно і годувати. А той, хто хотів би посіяти, на жаль, не кожен уміє, може і не кожен уміє, тому що зерна, посіяти зерно треба земля. Ну, в мене, наприклад, і немало. Також хотів би спробувати, але коли спробував брати в оренду, не все це так просто і легко. Так що кожен, кожна праця повинна цінитися. І я, наприклад, товаришую з багатьма такими невеличкими фермерами, які сіють і городи, і сіють невеличкі свої паї, і з ними працюємо, і вони також тримають господарство, якось спілкуємося, підтримуємо один одного. Ну, але послухавши вас, там оце це во, типу, посій сам, що слабо, на слабо, ну це те саме, чого сидиш вдома, не в З С У, що слабо. Ну, це, ну, люди почали просто один одного хейтити. Так що, друзяшки, я не знаю, напишіть свої бачення, напишіть свої коментарі. Тобто, як ви бачите сьогоднішню ситуацію? Я, наприклад, бачу її так. Якщо буде дорожчати зерно, то буде дорожчати і е, в тваринництві і свині, і все остальне, тобто і е, молоко. Я думаю, ну молоко — це саме печальна така тематика, от, особливо в домашніх господарствах, але по свиням, в принципі, на сьогоднішній день дорожчає зерно, дорожчає і свинина. І люди там, я ж кажу, пишуть, як своє ви продаєте, ви ціну дерете. Ні, ціна формується від того, від е, того, що ви вкладаєте. Але переробка, якщо взяти, наприклад, людина, яка вирощує і сама реалізує, то виходить непогано. Людина, яка, понятно, здає живою вагою, ну, це треба кількість і це треба, ну, великий, великий ресурс. Так що, друзяшки, будьте людяними. Так що працюємо. Ще не завозив, не знаю, яка ціна у нас в регіоні. О, але е, середня ціна на ячмінь е, спілкувався, тобто сім-сім з половиною тисяч гривень.
Це якщо без П Д В, тобто за готівку, за налічку буде дорожче. Ну, але на сьогоднішній день я спілкувався з Андрієм і там уже з ним ми договоримося. Тобто завезу там пару зілів ячменю, пару зілів пшениці, але як стане в нас погода. Бо тому що на, зар... на даний момент ще йде дощ і трішки зайнятий тими справами, які, е, на жаль, люди рахують не роботою, а я рахую, що ми повинні підтримувати хлопців і дівчат, об'єднавшись, ми повинні робити ті чи інші речі. Ну, а ми з вами робимо. Я хочу подякувати кожному із вас за довіру, за підтримку. Сьогодні знову ми забрали ще дві машинки з ремонту. Підкупив я ще топливну турбінку. Сьогодні вже стало з конвейера одинадцять павербанків. Завтра поїду, це все діло покажу, розкажу і відправлю тим, хто допомагав в першу чергу, присилав нам ящики, ну, тобто військові. Фінансово, понятно, допомагають ті люди, які допомагали, але безпосередньо я ж не знаю, на що вони скидають. Тобто люди потрошечку донатять, хоч ми і не проводимо прямі ефіри. Можливо, вийде якийсь день у прямий ефір, але є в мене ще не закінчені справи, я не знаю, які будуть, які будуть моменти далі по життю. Так що поки е, є на те причини, що не хочу виходити в прямий ефір. Ну, але я думаю, що все одно будемо працювати далі і, так сказати, правда на нашому боці. Так що я думаю, що кожен, на кожен покупець буде свій, на кожен товар буде свій покупець, але ті фермера, які там радіють, що там зерно дорожчає, ну, саме головне, щоб ви не раділи за те, що воно виїде все за кордон, а ті люди, які ще тут тримаються в державі, які ще трошки тримають домашнє господарство, просто їм не буде за що годувати, тому що нагодуєтеся, на, насієтеся, тобто один одного ми і втопимо, тобто з'їмо один одного. Будьте людяні, будьте добріші. Так що, ну а якщо я ж кажу, працюєш, то я ще колись казав, що якщо навіть зерно буде десять, то все одно це буде вигодно, якщо ви будете, такий буде невеличкий цикл, буде свиноматки свої, тобто, щоб не залежати, хоч там не дуже й вигодно, якщо тримати невеличку кількість свиноматок, але, по крайній мірі, ви будете своїми поросятами, не треба буде, е, от ви сьогодні хочете купити, а їх нема, наприклад, да? А у вас вже ви собі спланували, спарували, доростили і годуєте, ну, а потім зарізали. І тримаєте стільки, стільки ви маєте можливість вигодувати, або переробляєте. Переробка, ну, то саме краще, тому що ті люди, які купляють сировину, вони просто купили сировину, доплюсували і погнали. І в короткий період часу зробили, замаринували і продали. Але треба клієнт, як казала одна людина, ви змотивували, але я тільки з сорока курок продала тільки, продала тільки десять. Але ж ніхто не забороняв вам зняти відео, і це треба робити заздалегідь. Тобто, начать забой перших курочок, да, і ви там можете на протязі десяти днів їх ще підтримувати. І зняти коротке відео, Залишити свій номер телефону, вказати, де ви живете. Навіть люди по пересилці можна заморозити і відправити. Тобто реклама для конкурента у мене безкоштовна була, є і буде. Так що сьогодні ще хлопці привезли трохи води, ось кваску біленького для військових. Ну і трошки є у нас підтарене зерно. Тобто ще старий врожай. Годуємо старим урожаєм. Я думаю, що будемо завозити і новий. Щоб там не було, як би там не було в нашому житті, але я думаю, господарство будемо тримати і далі. Так, на вулиці наче дощик перестав. Трішечки щось воно сьогодні круте верта цілий день. Калюшки трошки поналивав, трошки наробив біди. У мене там е, на другому етажі отам воно забиває, воно там. От, і як великий дощ, то трохи є моменти. Так що приїжджав один хлопчина в тому році переробляв, і в цьому році знову потекло. Так що от такі у нас моменти. Так що підемо зараз провідаємо наших парасюх. О, це тобто те, за рахунок чого живе Шелудько. Так, друзяки, <laughs> не люблю я білих свиней, ну а що, що робити? Паровані ландрасом, свині білі, і на вулиці, коли жаркувато, то трохи вони грязнуваті, але на те вони і свинки. В принципі, свинки ростуть. Двоє поросят все-таки я заберу і віддам Андрію, от, фермеру, який вирощує зерно і також тримає поросят. Тобто ми з ним договорилися, що він приїде, забере, але я поїхав тоді на Ніжин. Тобто двоє поросят, все-таки ми йому виділимо дві дівчинки. Не знаю, або сюди, або з другого виводка. А також Андрію, який служить в З С У в сорок третій бригаді. Також з дядьком вони будуть тримати поросят. Оце мій сусід. Ну, тобто вони, по крайній мірі, не кажуть, що там ой, Шелудько, нагодуєшся. Так що, друзяки, ну, нагодуюсь, не нагодуюся. Ну, от така у нас історія. Малеча наша, все, переселення у них відбулося. Ось з цієї групки ми одненьке поросятко у мене попросив мій е, підписник Віктор Гавриленко. А так, в принципі, я нікому нічого не собираюся продавати. От. Із цієї групи двоє ми віддамо е, дяді Колі і Андрію, двох хлопчиків виберемо середніх. От, ну, того малого, понятно, залишимо собі. Бачите, як свиня, як по довжині, як пішла, да? Відрізняється. Так що, ну, от така історія. Так що, як годували, хто хоче годувати, те і буде годувати. І не будьте такими злими. Так що, друзі, по свинкам. Все-таки сказали одну, одну свинку назвати Мелісою, щоб була спокійна. Тобто Меліса і М'ята. А ну напишіть, нормальні будуть такі коментарі. Меліса і М'ята, да? От такі дві свинки. Одну ми вже покрили, подивимося, чи не перегуляє. Так що все нормально. Тут наша, як вже, як швабра стала наша свинка, наша Да, Тося, все нормально, вона зараз почне гулять. Молоко трохи в неї тяжко перегорає, але все нормально. Так що працюємо, працюємо помаленьку, не спіша. Такий наш хліб. Саме головне, щоб свинки їли, щоб все було добре. Ну, бачите, такий разнобой у нас тут, звісно. Разнобой чого? Тому що є така мала і є така здоровецька. Да? А так, в принципі, всі начебто більш-менш однакові, да? Але оця така здорова, класна, довга свиня. Так що хтось гладкий, хтось волосатий. Тобто знову від ландраса. Так, ландрас поки в почоті. От Воловки, от Володьки Коржівського. Так, а тут, як там кажуть, мокрі курі, да? Накидали їм бур'яну трохи, косили сьогодні траву, трошки дурникують, їм дощ по барабану. Тут наші перепілочки, теж все нормально, помалесенько несуться. Хтось там писав мені за яйце, поки нічого, на протязі двох неділь нічого не буде. Тут, а дивіться, яка у мене все-таки, який був у нас потоп. От, знову лило як із відра. От така у нас красота. Ну, какашковоз не уплив. Ну, а тут у нас є знову ще двоє на відгодівлі. Тут можна що зробити. Але ми цього робити, я думаю, не будемо, тому що у нас е, є така перегородка, бачите, вона така класна, там отклацується і можна перегородити, і поки свині менші, кинуть їх в одну клітку, а більших отих остатків здвинути туди. Ну, але ми, я думаю, що ті, в принципі, там сильно не поб'ються, або ми переженемо. Тобто Любку ми вчора здали, позавчора здали. Ця у нас клітка вільна, то ми більш за все, що ці мішки з соломою переставимо сюди, а цих двох свиней переженемо сюди. Ну і потім, коли Леся Петрівна, бо її не буде там десять днів, повернеться і вже заріжемо тих двох свиней і переключимося на цю партію. От. Так що так. А ця поки буде пуста, ми сюди переженемо мелісу більш за все із м'ятою. Як вже м'яту спаруємо, ми їх поки в одну клітку заженемо, а перед опоросом будемо розділяти, якщо все буде добре. Так що, друзі, свинарство, як воно є. Скажу одне, що е, якщо реалізовувати реально самому, то це вигідно. І на сьогоднішній день вже ціна живої ваги, вона стартує, можна сказати, від ста гривень і вище. Так що в залежності від регіону. Хоч я дивлюся, там Одеська область, Ізмаїл, сало там продають по дев'яносто гривень, у нас двісті, щось я не можу в'їхати. Чи може ви неправильно його робите, чи може у вас багато його, чи може воно не таке добре, чи може ви живете не в Україні. Сало то є українська валюта, і вона повинна стояти нормальних коштів. Так що, друзяшки, якось так. Так що далі гарного вам перегляду. Дивіться, ми були сьогодні на розбірці в Переяслав. Знову попали також в дощик. Забрали тачку з Васильовичем після ремонту.
Ой, навіть не знаю, скільки ми вбехали туди коштів, тому що коробка автомат, так а що там даже можна, грубо говоря, сказати, коробка автомат це тисячу доларів, сорок дві тисячі, да, е, гривень. І двадцять сім за роботу, ну там туди включили ще заміну масла з Т чотири, який ми віддавали на сімдесят другу бригаду. Ну, считайте, всього-навсього сорок, шістдесят, ну, сімдесят тисяч гривень, да? Так що, друзяшки, хто має можливість, буду вдячний. Підтримайте донатом, номер картки в описі і в закріпленому коментарі, а також є номер вайбера. Пишіть, є гільзи, які ми маємо можливість також продати. Можливо, в суботу вийду і проведемо невеличкий аукціон. Так що гарного перегляду, всім миру, здоров'я і добра, жива вага сто, зерно хай буде і десять, але буде, будемо все одно годувати. Так що всім миру, здоров'я і добра, цінуйте себе, цінуйте свій труд і цінуйте ближнього свого, і любіть один одного. І тільки тоді ми зможемо дійти до тої чи до іншої мети. Так що гарного перегляду, зустрінемося. Чи далі буде?
Хай знімає.
Тільки не кажи, що ти втомився.
Ні.
Ти здоровий, ти не втомив.
Не втомився.
А чого ти такий здоровий і таку маленьку топлівну мені не приніс? Ну кажи, кажи. Чи, чи що, чи як? Що?
Даже немає слів.
Одні емоції. Так що кажи всім привіт.
Ми, не, ми ніколи не втомлюємося, поняв? Ми всім, е, всім, е, як сказати, всім маємо бути е, хороші.
А що ти троїш? Ти на часи дивився? На часи дивився? Скільки часов? Годин.
Ск- Скільки?
Скільки годин? Пора корову доїть. А скільки корову треба доїть?
В шість утра.
Корову доять зранку, в обід і ввечері. В обіди подоїв?
Да. Ні.
Не подоїв. Ти їв?
Ні.
Злий, як собака.
Да.
Значить, що? А я прийшов до тебе кланятися.
Ага.
Мені треба одна штука, де менеджер вже несе.
У нього здоров'я побільше, бачиш?
Топлівна. Да?
Да?
А так ти ще точно не їв?
Ні.
Це дуже погано. Так що я поки не буду балакати за топлівну, тому що його треба замолодити, правильно?
Да, да.
Нас треба накормити.
Бо без замолоді. Бо на голодний желудок зараз ціна зразу з льоту виросте, правильно?
Да.
Віталік, неси в сторону поки. Іди ж забирай свою тушонку. Ну, правда, це не твоє.
Вчора в чотири утра встав, поїхав в Сарни. Людям підібрав машину, поняв? Бо їхали за машиною, яку вони хотіли купити, вона була погана. Прийшлося знайти там автомобіль, пригнати його сюди. А поки ми, я був, е, так скажем, у відрядженні, тут сталося куча, куча ситуацій, вибухів, так скажем, і гасила пожежу.
Я знаю. Так що автоломбард, розбірка, збірка і розборки з Євгенієм Ігоровичем, якщо хочете провести, так що на номер телефону нуль сімдесят три дев'ятсот дев'яносто дев'ять тридцять три дев'яносто дев'ять, дзвоніть, виносьте, да, дзвоніть йому, виносьте йому мозги, а також менеджеру, бо я виношу мозги, а він мене щось сьогодні трохи тролив.
Да. Квиток на Ікарус. Андрюх.
Не хочеш нести тушонку, бо це не твоя, да? А ще раз кажу, тільки спецзамовлення до спецлюдей, значить, це хтось хороший з твоїх знайомих і друзів, да?
Ух ти.
Та таку, таку, як ти любиш?
Тюльпана. Да.
Та вона не може пахнути, за таку руку, руку засунь за коробку.
Ні?
То, за коробку далі таку.
А.
Ні, за коробку, засунь руку, да.
А, да? Ух ти! Йо.
Ну я ж не мог тобі не брати хоч кусок сала. Я ж розчитував на те, що ти голодний. О, о, так що шелудьківське сало.
Просто.
Ти теж їсти хочеш, да?
Усі голодні.
О, дивіться, який настрій зразу піднявся. Лайк. В принципі, я знав, що треба робити, да? О, так, так що шелудьківське сало то є, то є сила.
Очі вже горять.
Ще з'їсте по кусочку, зразу все буде чинчинарем. Магазин там недалеко, вже хліба купите, хлопці.
Да.
Якби я знав, то я б не так би спішив би. Взяв би тієї синенької цибульки, яку я, бляха, за півгодини вирвав на городі перед дощом. О, да вирвав би якогось огірка та помідора. А ні, я на слідуючий сезон.
Приїхав з пустими руками.
Да, чуєш, може я на слідуючий год там вам якусь грядку посажу напроти всього. Але у вас там дивлюся пісок.
Не буває таке, що немає натхнення знімати.
Є.
Оце в мене таке.
Але, братан, скажу тобі одне, треба знайти силу волі.
Ага.
Ти диви, ти ж мене дивишся, ти про мої проблеми знаєш. Які в мене на протязі там якогось періоду часу.
Да, да.
На Ютубі, на Фейсбуці я про них кажу, на Тіктоці? Ні. По ньому по мені видно, що в мене є проблеми. Да, обсеруться ті, хто радіють і хочуть нам, як там, палку в шпиці вставити. Тобто ми будемо рухатися, не думайте, що ми слабаки. Ми, так що, Євгеній Ігорович, не розслабляйся, блядь.
Да, да.
Хвіст пістолетом.
Да.
Як казала одна мені чувіха, е, щось там, блядь, щось в колготках. Держи себе в колготках. О, все. Так що, друзяки, якось так. Зараз я ту штуку, я думаю, що по спецціні хочу сразу подякувати. Сразу подякувати, я ще ціну не знаю, я вже дякую. А як дякую, то по-любому буде хороша знижка команді Еліта Автоклуб, TikTok, хто ще не підписався, так що підписуйте, контролюйте. Дуже багато тачок різного, е, так сказати, формату і дешевих боберів.
Да.
Як у тебе є рубрика «Вечірній бобир», ну а також там, як воно там, класу, там еліт, С-класу, ну а також тачки для військових.
Убери щось. Вечірній С-клас.
Але в основному це перевертиші, переломані, це тачки, бо люди буває питають, що це за машини. Це машини, які ну, реально потребують величезних вкладень, і хлопці їх здають Євгенію Ігоровичу, він із них запчастини або продає, або робить якусь іншу машину, а пацани забирають або доплачують, беруть в іншу, або просто забирають валюту і купляють в іншому місці.
Да.
Так що комусь цю роботу потрібно робити, і ті люди, які не шарять, а просто багато балакають, для того, щоб зрозуміти, треба вложити свої бабки, оце все це діло організувати.
А доброжелателів теж дуже до хрена.
Дуже.
Так що <laughs> дуже, я знаю, що дуже. Що б ти не робив, да, Вітаха? Дякую тобі за пластмаску. В подарок я в тебе взяв її. Да я шуткую, ми розберемося. Тобто брав.
Ні-ні-ні, я ж сказав зразу.
Да?
Ну,
О, так що пластмасочка на елечку, все оперативненько, все чотенько. Так що кота саме головне заберіть, як я буду їхати. От, а вам я велике дякую, забираю ту ще штучку. Я ще щось поколядую, не знаю що, бо я ще не знаю, що мені треба. А тобі я ж тобі кажу, хвост пі- пістолетом. Поняв, да? Так що, друзяки, всім миру, здоров'я і добра. Купляємо тачки, дзвонимо, пишемо. Кому що треба, задрачуємо менеджера, він вам відповість на всі ваші запитання. Ігоровича не дрюкайте, він з вами базарити не буде, це я, вам, це я знаю точно. У нього є більш важливіші е, питання. Так що отакий ось вибір тачок, реально дуже-дуже великий, різного формату. Так що дзвонимо, замовляємо. Ну а також, можливо, тачка на продажу або на обмін би хотіли. Так що дзвоніть, пишіть, і це все діло можна організувати. Це не реклама, це напрямок місто Переяслав, TikTok канал Еліта Автоклуб. Так що можна ці всі моменти заділати. Так що ось, бачите, вдарена розбита машина. Також вона гнила, ось варена, шкварена, бо тому що деякі люди там кажуть, ой, чому ви не встановите, не віддасте на З С У. Ще не кожен купить таку тачку і навіть оцю ресуру кручену, вона вже нікому не потрібна. Так що, друзяшки, отак воно, бачили. О, так що хто в цьому не розуміється, що сюди пішло, то там мотор і коробка, ну коробка стоїть з роздаткою. Ну а так, можливо, кому що потрібно, ще можна дзеркала. Ця ліва дверка ще більш-менш нормальна, ступиці, там тири-пири, труля-ля. Кіашка є, ну це теж від військових тачок. Друзі, якось так. Так що прийшлося знову поколядувати, бо наша топлівна поремонтували і вона не поїхала. Поставили ще одну і вона поїхала. Так що прийшлося звернутися до хлопців. Так що дякуємо Еліта Автоклубу за їхню підтримку, за їхню довіру. Так що забираємо і печемо далі. Так що, друзяки, місто Березань, Васильович попереду. Пече чи пливе. Забрали машинку, сервіс-бус. Заміна коробки автомат. сорок третю бригаду на машинку. Шмигунчиком, шмигунчик позивний. І якраз такий дощ пішов, просто капець. Тобто беушна коробка, штука баксів і робота, заміна мастил усіх, коробків, роздатків, моторів. От, води, дивіться, просто жесть. О, це все діло ми замінили. От, і пливемо додому. Також замінені колодки, стійка там передня. І пливемо з Васильовичем воно по центру міста. Просто, просто жесть. Так що ще одна тачка на ходу. Дякуючи всім небайдужим людям, і рухаємося далі. Ремонтуємо, Збираємо, купуємо і також поїдуть вже перші павербанки, я думаю, вже завтра зроблені. Перша партія десять одиниць тим людям, які присилали нам ящички. Так що от така у нас зараз погодка і така у нас історія. Так що жнива, бачите, от такі жнива. Надо молотиться, а у нас ідуть дощі. Отак. І Васильович на розворот. І я за ним. Отак пішов. І от така у нас історія. Пливе Шелудько додому. Василь десь поплив перший, і я пливу за ним. Тут наче трошки зменшився стих дощ, але пливе, пливе водичка по асфальту. Тут у нас низенько. От так от. От такий дощик, бачили? По красоті. Василь вже на попереду, я за ним. Напишіть, як у вас погодка, воно бачите, як вода стікає. Ось все. Ось сюди. От так. Оп. Ось сюди, дивіться, який у нас ось озеро. Аж машина стає. От так. Ну, на мосточку понятно. По красоті. Оп. Тут не вспіває також водичка стікатися. Ну, наче трошечки вже притих. Але реально пішов гарненький дощик. Знову тут стікає все. О, бачите. Ось сюди. Дітки йдуть. От так, друзяки, така у нас погодка. Печемо, наче трошечки притих. Летимо додому. Все по красоті. Так що, друзяки, от така історія. Працюємо, працюємо. Помаленьку, не спіша, але трошечки результати нашої роботи є. І я дякую вам всім за довіру, за підтримку. Хотілося б зробити більше, ну але що маємо, то маємо. Так що так, далі буде. Так що, друзяшки, дощ іде, ми нічого не робимо, як завжди. Е, тобто забрали ми наварку, забрали з ремонту, все поміняли, поміняли коробку автомату, все, бачите. Опа. Такий агрегат повністю був замінений.
Щеплення, шмеплення, тобто датчички якісь, штучки, мучки. Так що, друзяки, отакі діла. І поки я там катався Переяславом, забирав турбінку і топливну. Дякую Еліт Автоклуб Тіктоку. Хлопці привезли, дякую Ігорянчику, дві кубишки на водичку, дванадцяту танкову і каністри для хлопців на водичку також. І просять хлопці ще вод- е, кан- е, куби на соляру. Так що, друзяки, може, в кого де є е, кубишки на диспаливо, буду вдячний. Так що, друзяшки, якось так. Бо поки туди-сюди, там також хлопці зробили десять бочок в Національну гвардію. От, з Харківської області. Так що дякую. І Елічка також вже на ходу. Чекаємо бетера. От, і ще вона стоїть у нас Т чотири, також вже готовий. Так що трошки рухаємося. От, не опускаємо руки. Все чинчинарем. Так що, може, постараюся за- одігнати машинку на вихідних або когось відправлю, щоб е, на Варіка одігнали, а оттуда привезли Kia Sorento. Так що, друзяшки, рухаємося далі. Всім дякую. Дякую за довіру, за підтримку. Працюємо.